Покровськ. Різні оцінки лунають. Ясно, що туман війни з такого, що зрозуміло більш-менш, те, що, як пишуть гострі картузи пілоти, погода зараз буцімто грає більше на руку росіянам і сприяє просуванню російських тут військ, бо вони можуть прорватися там раніше могли в пішому порядку, тепер туди вже заходять перший військовий пікап, бачили мотоцикли через туман. Отак вони користуються туманом і проникають до міста. Що ми маємо розуміти про їхню тактику ворога зараз там? Чи дійсно йдеться про те, що неважливо, що зараз на землі, а боротьба за оці висотки? Тобто, що важливого для розуміння ми маємо усвідомлювати про Покровськ?
Висотки дозволяють контролювати простір, так, максимально.
Угу.
Тому дуже, дуже важливо їх отримувати, оскільки в такий спосіб здійснюється вогневий контроль над переміщенням на землі.
Ага.
От така от логіка. І з цим важко не погодитись насправді. Тобто боротьба за тактичні висоти, вона є надважливою в таких... Ну, взагалі вона є дуже важливою. Тобто тактичні висоти, вони дозволяють контролювати підходи. Це от на цьому можна поставити крапку, щоб пояснити цю логіку.
Угу.
Стосовно того, що відбувається в Покровську, є різні оцінки від нуля до від мінуса до плюса. Розумієте, від все пропало до контрнаступу і до, значить, встановлення українських прапорів на адміністративних будівлях в центрі міста.
Да.
Ну, це психологічний був крок, який, в принципі, мав підняти психологічний стан і всіх тих, хто знаходиться в Покровську, і всіх тих, хто слідкує за цією ситуацією. Але жодних висновків, скажімо так, жодних оцінок, ну, ви від мене не почуєте, оскільки ситуація там у розвитку зараз перебуває. Розумієте, коли кажуть, що в Покровську хтось щось контролює, там на 60%, на 70%, на 80%, це все доволі умовно. Оскільки Російська Федерація може зайняти якусь будівлю, в тому числі і важливу. І я кожного разу це пояснюю, і, в принципі, тут знову ж таки повторюся. Ми це, значить, зафарбовуємо червоний колір. А потім через годину цю будівлю очищують, зачищують наші бійці.
Угу.
Це знову білий колір, це сірий колір, у який колір все це перефарбовувати, розумієте? І все це може змінюватися протягом доби кілька разів. Тому ситуація там вкрай нестабільна. Вона є такою, що там можуть бути наші позиції, можуть бути позиції російських військ. Там потім все це може бути перемішано та змінено. Однозначно зараз там ведуться бої в Покровську. Справді там складно, оскільки противник намагається контролювати, в тому числі повітря, за рахунок дронів, великої кількості дронів. Так, і з цим всім доводиться боротися. Чому туман? Ну, тому що туман, він, в принципі, заважає роботі дронщиків. І це дає можливість там, в тому числі і техніку там десь використовувати.
Угу.
Як було показано, пікап заводити на позиції. До речі, це поганий симптом. Там він може бути свідченням як того, що і погода заважає, як того, що і зараз не вдається контролювати всі підходи. Тут можна різні оцінки давати.
Ага.
Ну от, але так чи інакше тривають бої за місто і є розуміння, що місто будуть тримати. Я можу це сказати, спираючись на заяви самого Олександра Сирського, які були зроблені майже тиждень тому, минулу суботу.
Угу.
Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, оточення нема. Оточення нема. Це абсолютний факт.
Да.
На сьогодні ми намагаємося навпаки розблокувати підходи до міста. І я би в цій царині радив би звернути увагу на те, що відбувається на колишньому Добропільському виступі. Ви в підводці до мого спічу казали про Родинське з посиланням на The Economist, так?
Угу.
Ну от. За останніми даними, Родинське вільне від російських військ. Вдалося його зачистити, але немає офіційного повідомлення щодо цього, тому давайте дочекаємося його. А це дуже важливо, оскільки це значною мірою розблоковує можливості щодо логістики на північ від Покровська. Ну, от, тому ситуація зараз в русі. І якщо зараз сказати про сценарії, це будуть лише мої здогадки. І вони можуть бути як правильними, так і неправильними.
Пане Денисе, вичерпна гарна інформація, дякую. Ну да, і решта ми вже не можемо знати достеменно. Ви праві, як все міняється, мало чи не щосекунди, але зрозуміло завдання тримати Покровськ. Не зрозуміло Путін, отут пише теж і The Economist, і Wall Street Journal, що це і самі російські визнають, от їхні воєнкори, цитували, що це ж з 2023 року у росіян не було з часів Бахмута ніяких для них ефективних, результативних завоювань. А така ціна платиться. Щоби що? Щоби просто продовжувати? То це ж навіть не, ну хіба тактична якась перемога, але стратегічними тут взагалі не пахне.
Ну, розумієте, Покровськ стратегічне значення, в принципі, на масштабах цієї війни має, але ну, якщо його навіть втратити, це місто, ну, ми війну не програємо. Треба теж розуміти. Але у разі втрати цього міста, ну, відкриваються для росіян певні перспективи, які полягатимуть в тому, що вони зможуть вивільнити війська для просування на Слов'яно-Краматорську агломерацію, це перше. Друге, вони виходять на адмінкордони, адмінмежу з Дніпропетровською областю і отримують можливість наступати вже вглиб Дніпропетровської області. А там зовсім інший рельєф і зовсім інша забудова. Аж до Павлограда там майже нема великих населених пунктів, за які можна зачепитися і там організувати оборону. А Слов'яно-Краматорська агломерація, взагалі Донецька область для них є ціллю. Це абсолютно не приховувалося, і це є, так воно і є. Тому наслідки в військовому сенсі від втрати Покровська вони будуть. І треба усвідомлювати, що вони будуть, ну, доволі відчутними. І наслідки будуть в психологічному сенсі. Від втрати Покровська, тобто інформаційно-психологічний плюс, і відтак мінус для нас, він теж буде відчуватися. Це перше. І друге, ця перемога, так, от цей результат, він для Путіна потрібний в якому сенсі?
Да.
щоб пред'явити його на стіл переговорів. Ось бачите, от ми взяли Покровськ, ми взяли Мирноград. Це є результат. А що передувало цьому результату, ми знаємо філософську цю сентенцію. Ми можемо казати, що ми 1,5 роки тримали Покровськ. Ми можемо казати, що Путіна це була велика ціна, але результат все ж таки взяття цього міста, він зможе його покласти на стіл переговорів.
Угу. Ясно, пане Денисе, ясно тут. Пише Форбс, що перебазування Орешника до Білорусі створить ще більш серйозні виклики для України. Ну, я, чесно кажучи, посміялась. А якого Орешника? Одного? Та й взагалі я обговорювала з Павлом Латушком на початку тижня оці залякування Лукашенком Орешником. Так Латушко нагадав, що не факт, що тактична ядерка, <laughs> яка 2 роки мала бути на території Білорусі, взагалі там з'явилася, бо ніхто її не бачив. Вона така ядерка Шрьодінгера, значить. А Орешник Зеленський рахував, один знищили влітку 23-го року, інший летів на Дніпро, ну так собі прилетів, не завдав відчутних наслідків. В січні 25-го щось летіло кудись, так ніхто не зрозумів. Лишився один, а це серійне виробництво у вигляді аж 6 штук, заплановане на наступний рік, наскільки я зрозуміла, в Росії. Так який Орешник взагалі? Воно взагалі існує? І наскільки це, от в чому Форбс побачив, що це зробить атаки РФ по Україні ще більш смертоносними, якщо його перебазують до Білорусі?
Вы видите орешник? Нет, и я не вижу, он есть.
<laughs>
Це перефразовуючи один фільм.
Так, власне.
Я не бачу, чим він стане смертоносніше, чи його запускати з Капустіного Яру, чи його запускати з Білорусі. На превеликий жаль, у нас все одно немає засобів перехоплення його в космічному просторі. Я багато разів пояснював, що єдине, що ми можемо, на що ми можемо розраховувати, якщо цей орешник знову буде запущений по Україні, а цього не можна виключати абсолютно. Те, що було зроблено одного разу, воно може бути зроблено і вдруге, якщо він існує в таких кількостях. То єдине, що можемо розраховувати, це в теорії збивати ці бойові блоки, які будуть вже пікірувати на ціль. В теорії. Ніхто цього не робив. Так, і лише за тих умов, якщо вони будуть пікірувати туди, де є засоби перехоплення, той самий Петріот. Якщо його там не буде в цьому місці, то і поготів. Тому в чому буде більше загроза, якщо ми не маємо комплексів ПРО?
Угу.
Чи він буде запускатися з Білорусі, чи він буде стартувати з Росії? Ну хіба що тільки буде час підльоту різний і менша можливість для реакції.
Ну, да.
Ну, я принципово не бачу насправді різниці.
Я теж прийнято. Ну, на загал не боїмося. І думаю, що це серійне виробництво, як і все інше серійне. Ну що ж, ядерка. Трамп тут знову говорить, збираючи країни Центральної Азії, що непогано було б поговорити про денуклеаризацію, чим він і займається з Китаєм і Росією. Але Росія, яка Путін за 2 тижні 5 разів дістає все, що має, а там, але теж не факт, що він кудись летить. Буревестники, Ярси, Синеву, Посейдони, все дістав, все дістав Путін. Ну, Трамп теж дістав Minuteman Third, протестував її. Що ви бачите за цими Обмінами. І Дональд Трамп, який говорить про денуклеаризацію два рази за 2 дні, на що він розраховує? Я бачу, що ні Москва, ні Пекін не ладні підтримати цю ініціативу.
Ну, він хоче зберегти, скажімо так, того миротворця. Йому, очевидно, не дуже подобається оця от розмахування ядерними причиндалами, які там Путін влаштовує останні кілька тижнів, виймаючи Посейдони, виймаючи буревестники. Я дуже сумніваюся що буревестник взагалі кудись полетів. То вже інша історія, я теж це поясню, в тому числі в ефірі до четвертого, чому я маю такий сумнів. Але для Трампа це, як кажуть, не холодно, не жарко. Бо зараз Російська Федерація вступає на шлях Радянського Союзу.
Ага.
Одна зі складових розпаду Радянського Союзу – це війна в Афганістані, це проблематика нафтових цін, так, пам'ятаємо, і це гонка озброєнь. От зараз Російська Федерація має війну, значно більш суттєву, ніж була афганська війна. І ця війна, вона призвела до проблем з економікою Російської Федерації, ця війна призводить до падіння цін на нафту і взагалі з тим, що Російська Федерація не може зараз розраховувати на доходи від нафти. І зараз Путін вляпався ще в гонку озброєнь. Ну, він там малює нові історичні, значить, картинки про печенігів, там, про щось інше. Але уроки історії, які, значить, існують від розпаду Радянського Союзу, він чогось не засвоїв. Ну, зараз він вляпався в гонку озброєнь. Ну, окей, Трамп може і прийняти. А чи може прийняти і Путін? Ну, велике питання. Я так думаю, що не може.
Не може. Та ми теж, здається нам, що він не може, бо воно насправді, якщо навіть той буревєсник, який направду нікуди не летить, якось підіймають пил з нього струхують, то в якому стані інший їхній ядерний великий потенціал, то ж взагалі ніхто не перевіряв давно. А воно ж коли лежить, не функціонує, що, звісно, слава Богу, то воно ж там псується.
Ну, розумієте, я б не розраховував, що він там в поганому стані. Давайте виходити з того, що він там в нормальному стані.
Да. Ага, ну давайте.
Не треба там думати, що... От. Але ж питання розвитку, розумієте? Путін же ж демонструє якісь нові розробки. Він, ну, в його розумінні нові, хоча все вони мають коріння в Радянському Союзі. Для чого він демонструє? Він хоче залякати. Ну, Путін прийняв, вибачте, Трамп прийняв правила цієї гри і продемонстрував запуск того, що насправді він має – балістичні ракети.
Угу.
А гонка озброєнь, вона полягає не в тому, що ти демонструєш серійні, скажімо так, якісь зразки. Ти демонструєш щось, чого не має ворог, противник твій, опонент. І ти демонструєш те, що може по великому рахунку поставити його на коліна. Ось в цьому полягає гонка озброєння. А тому це вперед, вперед, вперед і ще раз вперед. Це розробка нових зразків озброєння. А на сьогоднішній день ситуація, коли в Російській Федерації тормозиться військове виробництво під час бойових дій.
Угу. Ну, так.
Ну, ми розуміємо, що це означає. То демонструвати оці от ядерні м'язи, не знаю, наскільки Росія на це здатна, тим паче, що Радянський Союз програв гонку озброєння, але це був Радянський Союз. Значно більш могутніше утворення, ніж сучасна Російська Федерація. Було 15 республік, була Варшавська угода, це було значно більш потужний блок, ніж зараз є Російська Федерація. Ну, так от, так сталося.
Така хороша тенденція, що в них все йде до завершення, очевидячки. І Путін туди й веде. Да. Бо ви праві, коли вже ВПК не функціонує нормально під час ведення бойових дій, то ті якісь м'язи, які дістає Путін, такі ніби здулись, ніби в спортзал він не ходив роками. І білок теж не їв. Йому нема коли, він п'є кров оленей там від Шойгу. Пане Денисе, дякую вам від душі. Дуже рада була вас бачити.
Дякую.
Конструктивно, професійно.
Навзаєм.
Дякую. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Денис Попович, військовий оглядач, був разом зі мною, професійно, фахово про Покровськ говорили, ядерку і орешники. Не боїмося. Вже чого ми тільки не бачили, а час підльоту, відльоту, вже різниці для нас немає.